Ось така мить промайнула. Для нас, звісно, це хвилина нашого життя, яку ми зараз присвятили тому, щоб вшанувати загиблих. Далі ми всі продовжимо жити своїм життям, будемо ходити на роботу, снідати, десь відпочивати, дбати про себе, про своїх рідних.
Дбати про себе, про тих, хто нас оточує, так.
Але ми дійсно щиро співчуваємо кожному, хто втратив близьку людину в цій жахливій, несправедливій війні. І вчорашню трагедію пам'ятаємо, особливо от в Києві, так, загибле подружжя з ненародженою дитиною. Це все жахливо, це все жахливо. І попри те, що нам потрібно жити далі і будувати своє життя, давайте не забувати дійсно, якою ціною ця можливість у нас є.
Ну що ж, а ми вже готові розмовляти з нашою психологиною, яка вже вийшла на зв'язок, Наталія Благодир, психологиня з нами на зв'язку. Доброго раночку вам. Чуєте нас?
Доброго ранку, так.
Так, нарешті налаштували зв'язок.
Дякуємо, так раді вас бачити. Сподіваємося, що у вас все добре. І вже чекаємо, знаєте, ваших постійних таких мудрих порад для наших жінок, для тих, хто нас дивиться. Скажіть, будь ласка, от жіноче щастя, воно якесь особливе, чи можна якось його відрізнити від чоловічого? Що взагалі це таке?
Я думаю, найперше, що жіноче щастя, воно пов'язано зі станом. Тобто, якщо чоловік – це рух, то жінка – це стан. Це стан спокою, стан гармонії, стан краси і стан, в якому жінці просто добре з собою. Тобто це такий стан особливий, чесності з собою. Можливо, ви помічали, коли жінка знаходиться в спокою, в гармонії, весь простір навколо неї гармонізується. Якщо ми говоримо про чоловічі аспекти, то чоловік – це рух, це енергія, яка пов'язана з рухом, з досягненнями. А жінка, що цікаве, особливо зараз варто на цьому наголосити, це просто тиша води, яка, наприклад, позад вами, яка має цю енергію спокою і гармонії.
Угу. Цікаво. Ну от, бачиш, я якраз коли говорив про своє враження, яке щастя є для жінки, то я якраз згадував, що от атмосфера в сім'ї, так, зокрема, ну це ми говоримо вже, напевно, коли про більш зрілих жінок, так, які мають вже сім'ю, дітей.
Угу.
Чи відрізняється з віком взагалі поняття і сприйняття щастя для жінки? Тобто, коли вона дівчина, коли вона вже така доросла дівчина, коли вона вже зріла жінка?
Так, звичайно, є 4 важливих періоди життя жінки. Якщо ми говоримо про дівчинку, то її задача бути просто в радості. Тобто цей період, дитина до 7 років, це коли вона просто насолоджується життям, а всі інші пишаються нею і кажуть, яка вона чудова. Так, не кажуть, там, треба вчитися, робити щось, ходити, не хвалять за певні заслуги, це як, наприклад, для хлопчиків. Потім, коли вже дівчина стає гарною, так, яка вже там до заміжжя, до видання, в неї вже інші потреби насолоджуватися своєю красою, розуміти свої сильні сторони, знаєте, як знати собі ціну для того, щоб вибрати найкращого чоловіка в житті.
Угу. Хоча, мені здається, все одно залишається бажання, щоб просто сказали, що вона хороша, без всяких заслуг.
І обов'язково.
<laughs>
Обов'язково, так формується безумовна любов до себе. І пік творчості жіночої – це, звичайно, вік, коли жінка вступає в шлюбні стосунки, коли народжується дитина, і в віковій періодизації це вважається віком найкращої реалізації жінки. Тобто, так як ви говорите, вона може себе реалізовувати як дружина, створювати сім'ю, створювати свій вогник. І якраз тут її задача бути в цьому стані, в гармонізації свого простору. І останній етап жінки людини – це жінки, це вже коли вона стає бабусею. Тобто вона або стає, як в міфах, да, в наших казках, або доброю феєю, яка приходить і там робить дива, або вона стає бабою Ягою, яка не задоволена своїм віком і не може передавати мудрість. Тому на кожному з віковому етапі жінці потрібно вчитися насолоджуватися тим, що вона має.
Угу.
І це надзвичайно важливо. Я думаю, ви помічали, жінка, яка в насолоді, так, яка в тут і тепер, яка помічає красу цієї осені, і жінка, яка в напруженні. І, як правило, на жаль, дуже багато жінок знаходиться в цьому стані.
Угу.
Пані Наталію, от ви, я впевнена, зустрічалися з багатьма жінками в консультаціях своїх і, можливо, можете простежити все-таки якісь фактори, речі, події, не знаю, що взагалі треба жінці, щоб відчувати себе щасливою.
Це можуть бути як і зовнішні фактори, так, як сказав наш ведучий, обов'язково, да, як ми формуємо жінку, як ми формуємо дівчину, тобто, щоб її хвалили, щоб говорили гарні слова, щоб підтримували. Знову ж таки, так, є дуже багато мов кохання. Ну, наприклад, коли її кажуть, яка вона чарівна, коли їй роблять компліменти. Так, знову ж таки, за одну хвилинку дівчина міняється. І внутрішній – це стан спокою, надзвичайно важливо. Я думаю про те, що зараз відбувається, дуже багато важких подій, ми кожного дня зустрічаємося з болем, з травмами. Але якщо ми згадаємо стан, який має бути у жінки, це стан, який на дні океану. Що ви помічали, так, на поверхні у нас є якісь процеси, ми там кудись біжимо, так, або є хвилі, є проблеми. А якщо відстані на дні океану, або аж на самому там, де ми не можемо бачити, там є спокій і тиша.
І от задача жінки завжди туди занурюватися. Це може бути через медитацію, це може бути через красу, це також через спілкування з іншими жінками, це в можливості зупинятися, прямо бути в цьому стані, коли я в спокої, все добре. Вітри на дворі не вщухають, а в мене тут спокійно.
Мгм. А яка роль чоловіків в формуванні жіночого щастя? Чи може жінка без участі чоловіків відчувати себе повноцінною і щасливою? Що можете сказати?
<clears throat> Знаєте, хочеться сказати, може, а нащо? <laughs>
<laughs>
Тому що ми ж люди, які призначені бути в парі. Так? І чому зараз так багато болі? Тому що є дуже багато розлуки і неможливість зустрітися зі своїми партнерами. Звичайно, так і показав досвід, і я дуже часто це говорила, війни, і коли наші бабусі це проживали, це можливо, але навіщо? Якщо наша задача створити гармонійні, прекрасні, чудові стосунки. І, знаєте, дуже добре медитувати десь на горі і вважати себе самою достатньою особистістю, але якщо ми звідти зійдемо і <laughs> побачимо світ, так, і світ інших людей, і чоловіків, з якими потрібно налаштовуватися, тому що там зовсім інший всесвіт, і в нас інший всесвіт. І коли відбувається оце спільне налаштування, синхронізація двох систем, тоді жінка відчуває себе потрібною, важливою, красивою, вона може реалізувати те, що їй треба. Так, як ви сказали, так, в віці головному, так, коли вона може бути берегинею, коли вона може бути господаркою, вона може бути тією людиною, яка проявляє свої найбільші таланти.
Мгм. А є виключення? От я розумію, що ми говоримо, в принципі, про, ну, я не знаю, чи можна до жінок примінити слово стандарт. <laughs> Так, перепрошую, якщо це когось образить. Ну, так, але ну, ми говоримо в загальному, так, як це і прийнято, і як, в принципі, більшості жінкам відгукнеться те, про що ми говоримо. Чи є виключення, коли жінка почуває себе щасливою, коли вона виключно реалізована в кар'єрі, їй не потрібна родина, у неї є інші абсолютно бачення цього світу?
Так, можливо, і ми можемо це спостерігати в нашій реальності, але таким чином жінка йде шляхом іншої реалізації, чоловічої реалізації. Так? Тому я думаю, що ви помічали, що люди, які досягають надзвичайно високих успіхів, бувають одинокі. Бувають і інші випадки, так? Але і ви знаєте, для мене був такий цікавий випадок, коли я зустрілася з одною з викладачок в нашому університеті, і вона сказала: дівчата, все добре, я там замдекана, все чудово, але найголовніше побудувати сім'ю. Вона там нам сказала, коли ми були на останніх курсах, тому що, і знаєте, я своїм клієнтам говорю, що робота не зігріє ввечері взимку. І це надзвичайно важливо знайти баланс, тому що найкраще, знаєте, найлегше зараз в нашому чоловічому світі бути на чоловічих енергіях, досягати успіхів, щось робити.
Угу.
А оця інша наша іпостась, да, ми не знаємо, як бути жінкою, як бути спокійною, як не напружувати своє оточення, як не напружувати чоловіка, як не напружувати себе, як владнати з дітьми. І взагалі, що таке бути жінкою? Це дуже велике питання, яке нам треба всім подумати. Не успіх жінки, яка там має 3 роботи, так? А успіх жінки, яка не має роботи і при цьому щаслива, так? Або має роботу, яка пов'язана з її творчістю.
Це точно. Я, до речі, от коли ми говоримо про вже, ну, ми згадували так різні етапи, і що на різних етапах все одно ти бачиш, що жінці потрібно відчувати себе потрібною. І я бачив не один раз випадки, коли ну, вже жінка у віці, ну, або ставала вдовою, так, помирав вже чоловік, і якось діти вже самі собі. І жінка не розуміє, а що їй далі робити. Тобто вона ну, вже не може піклуватись про чоловіка, вже і діти не потребують її піклування, і онуки якось вже відокремлено. І жінка згасає, і якось, мені здається, тут важливо ще й бути підтримкою для всіх жінок, близьким і рідним, так? Дозволяти про себе попіклуватися.
Ви знаєте, ще дуже цікавий аспект, про який я зараз думаю. Ще найважливіше, знаєте, в нашому оточенні є дві полярності. Або це жінка, яка мега успішна на чоловічих енергіях, або це домогосподарка, яка приносить себе в жертву і каже: ні, я буду сидіти вдома і я не хочу там реалізовуватися. І насправді не там, не там немає цього почуття щастя і гармонії. А почуття щастя – це коли жінка реалізує всі свої таланти. Ну, тобто вона може бути з чоловіком, але і вона знає, що вона буде робити без чоловіка. Вона може бути сім'єю, але вона там не страждає і не плаче, коли діти виросли і там від'їжджають в іншу, там, наприклад, там, країну. Так? Це про те, щоб знайти оту от тишу всередині і реалізовувати свої таланти, зрозуміти, що я буду робити далі, чим я буду займатися, тому що це прям дуже велике питання, чим я можу бути корисною для світу. І не із стану жертовності, так, там, що я зараз хочу там, для когось щось зробити, щоб, наприклад, так, мене там похвалили, сказали, що я молодець, а від того, що я маю цей запас енергії, і я просто хочу з ним поділитися.
Угу.
Дуже важливо.
Знаєте, хочеться ще запитати таке питання.
Чи можна повноцінно бути щасливою жінці зараз в умовах стресів, в умовах війни, коли, можливо, частина родини розкидана по світу, чи чоловік на фронті? А які, можливо, ви поради могли дати таким жінкам?
Найголовніша порада наразі – це знаходити своє щастя. Тобто віднайти той ресурс, віднайти те паливо, яке може бути потрібним для того, щоб рухатися. Ну, знову ж таки, розуміти, що це може бути не довготривало, або навіть якщо це довготривало, то знайти ті моменти, які вас підтримують. Наприклад, ви любите подорожувати, ви можете ходити по вашому місту, там, не знаю, фотографувати. Наприклад, ви любите, мій ресурс – це малювання картин по номерам. Я прям розумію, що це і антидепресант, і можливість реалізовувати творчість. У мене вже тут <laughs> повсюди це розвішано.
Галерея.
Галерея, так. І це я бачу, що в часи війни це те, що мені допомагає. Можливо, хтось любить там вишивати, або просто надзвичайно важливо, спостерігати красу. От якщо жінка синхронізується з станом краси, якщо вона просто дивиться на листочок і може затримати свій погляд на хвилину, вона вже тоді згадує той ресурс і зустрічається з ним. І я би хотіла, щоб це був такий, знаєте, добрий челендж «Найди свій ключ від щастя». Тому що війна не принесла нічого нового, вона тільки підсвітила те, що нас болить. Вона підсвітила, де наші проблемні зони. І зараз ми можемо зробити надзвичайно велику квантовий скачок в духовній роботі і в нашій психологічній, розібратися з тими болями, які в нас є. І знову ж таки, так, як каже пані ведуча, знайти оточення, яке може допомагати, тому що жінки зцілюються з іншими жінками. Якщо чоловікам важливо бути наодинці, так, то жінки в околі інших жінок, і коли вони розуміють, що не тільки в мене біль, а є ще і в інших, і я можу бути їм корисний, так, знову ж таки, і стану я хочу допомогти. Тоді вони зцілюються, і це можливо.
Угу. Дякуємо вам, пані Наталю, що цю тему ми так розкрили. Мені здається, що дійсно багато інсайтів може отримати і жінки, і чоловіки, які бачили, дивились і розуміють, що їхня роль теж дуже важлива в формуванні жіночого щастя. Бажаємо всім жінкам бути щасливими, вам теж бути щасливою, навіть в цих умовах війни, в яких ми всі опинилися. Наталя Благодир була з нами на відеозв'язку, психологиня. Дякуємо вам.
Дякую.
Дорогі наші, ранок надії триває. Зараз невеличка пауза, за мить повернемось.